Ну а що його лише, чи що? Він один тут саме поле.
Обіграй! Я казав обіграти!
Та по полу бігає. Ну, тими ногами сутуло бігає.
Та Юрас. Алло.
Я так я не розумію.
Спокійно!
Здорово.
Макар!
На футболі.
Трави ще що? Що ти падаєш?
Зараз вийду, до мене вже
Вище цей!
Граю, напряму справа.
Карпишин вище грай! Вище!
Ні, я мушу, бо це. Я дуже не хотів, бо Юра має трохи роботи, знаєш, вже він зараз пересирає все.
Ні, ти зараз швидко все зразу вже.
Завтра в мене якраз вихідний йшло розове.
Не грали, не грали.
І сьогодні день і завтра.
Що давай таке?
А не йшло розове. То вже рідко, що прикинь.
Калимон! Ззаді! Бачи гравець!
То що там
Та Карпишин біжи, що ти стоїш?
Ну ми можемо сьогодні, але після третьої, четвертої.
Ширина, Підкова! Просиш м'яч! Тікай, тікай, не бій!
Якщо б...
Коваль, та дай бровочка є Підкова!
Два я даю по повній.
Любиш м'яч!
Біжи, Макар!
Та проведи швидко!
Біжи, Макар, біжи з м'ячем, не спіши бити.
Пилипчук, я тобі що казав, обіграй! Що ж ти до тебе тяжко доходить?
Давай я?
Забрав! Пішки ходить.
Пресинг, пресинг!
Калимун ззаді!
Окей, давай, добре, я зараз поправлю, давай.
Калимун, куди погнав?
Чай?
Пресинг, Макар, пресингуй!
А, ти ні? Дай Ти йде сюди, що?
Калимун ззаді граєш гравцем.
Ні.
Карпишин, ти впереді грай.
Що ми поїдемо?
Стань.
Все, вони пішли, пішли.
Ти маєш машину?
Вони пішли, так.
Добре, не спіши.
Я наберу його.
Ти не треба.
Дивись, у нас є 10.
Треба Молитві йде партнер, у нас зараз різниця півгодини.
Штрафний!
10 хвилин. 10 хвилин і старший.
Дай мені.
Що, не маєш машину?
Сильно, Артем, сильно.
Макар, сюди, Макар, що ти його тримаєш? Куди сюди? Куди йди вперед, Макар, він бігає за тобою.
Давай, Юра, готуйся.
Сам! Удар, удар!
Калимон, бачиш, стоїть біля тебе. Що ти туди погнав? Дай мірай впереді, Карпиш.
Пресинг! Макар забіжав!
Липчук, іди сюди! Липчук! Карпишин, іди сюди! Сюди! Липчук, Карпишин сіли! Достань, достань, бровку пас. Біжи до нього, відкрий.
Пас дай! Віддай в сторону!
Пас, Юра!
Бровкою, бровкою біжи, бровкою біжи. Отак, добре.
Себе! Від себе!
Все, пас, пас давай!
Назад, Калимун! Гравець ззаді!
Пресинг! Добре.
Тому та з гравцем не грай, не ходиш тут, ти справу захист грай. О, Артем, страхуйся. Береш м'яч кидаєш, Артем відходь назад. Боїшся, Маланчук.
Обійди, обійди його, обійди, добре, біжи, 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 не бійся. Біжи, не бійся.
Не падай, падай!
Пас, пас, пас віддай тепер. Пас віддай. Штрафний там.
Та підніми голову, Маланчук, що ти впав, то вже лежи.
Грай, Маланчук, грай.
Давай грай! Підкова, що ти робиш, Підкова? Дай пас! Бери м'яч, забереш м'яч.
То гра без м'яча.
Деня, йди сюди, Деня. Денис, іди сюди, Коваль. Маланчук! Іди сюди, бровці, що ти впав?
Артем, за цим!
Що ти як грай справа?
Твій ігрок, 30-й!
І що ти впав, штрафний впав, лежи?
30-й оцей!
Вже рашин туди попали. Юра, Маланчук, стань всередину, всередину стань.
Матвій, давай, ну! Забрав!
Пас, пас. Добре, розвернись.
Калиму назад! Прокинь! Іди сюди, Калимун. Іди сюди. Стань справа за тобою, гравець. Ти губиш партнера, Артем. Що ти став як директор? Що ти став? Хочеш табуретку дати чи що?
Гравцем грай. Якщо гравець грає, ти граєш з ним. Не треба мені впереді бігати.
Пас дай!
Не мішай, Маланчук!
Взяли двоє!
Добре, доганяй, доганяй, доганяй! Наш синіх.
Пас, пасуй!
Та б'є пас, ну що ж ти робиш?
Матвій взяв! Ну давай! Проведи, Матвій! До кінця! До кінця! До кінця, Матвій!
Юра, та треба запхати вже той м'яч. Як вам тяжко. Дем'ян справа, Дем'ян, Дем'ян, Дем'ян. Справа ти йдеш назад. Чого ти йдеш? Кого, нікого нема ще. Там Артем грає.
Добре, біжи, біжи, Маланчук. Ех ти.
Матвій взяв! Взяв сам! Давай!
Здорово!
Сам, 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 сам. Маланчук, біжи, біжи!
Побігай, Чорномаз, чуть-чуть, пожалуйста. Розіграли.
Карпишин проб'єш.
Низом.
Маланчук, є! Проб'єш. Не. Є! З третьої попитки.
Ти сюди, Дем'ян, молодець. Ти, Рома, убігай. Четвертий. Підкова. Підкова, граєш з Побережником двоє в ззаді. Середина стань, Маланчук. Рома тут грає. Забираєш, Рома. Геня, стій, Геня. Двоє взаді грають.
Прокинь, прокинь собі! Прокинь собі! Добре.
Пас дай!
Прокинь, прокинь. Ой.
Ти гатиш далеко, завдання кажу, обіграти біля нападаючого, кинути, забити гол. Велике поле.
Матвій!
До нього!
Добре, Артем.
Брока, Матвій, відкривайся, Матвій! Медуна! Рома, зграй.
Дома гравець, дома гравець, Артем.
Артем назад, Артем. Артем назад.
Давай! Ну та бери м'яч, ну блін!
А що ти мені підприжеш сюди?
Сам, сам пішов, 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 пішов. Добре.
Давай, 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 до кінця! До кінця, Матвій!
Пробий! Ой. Все, все, все.
Марк, іди сюди!
Відтягнулись.
Взяв до кінця, Матвій! І пас дай! Гарний!
Добре.
До кінця, Матвій, допрацьовуй.
Деня, іди сюди. Артем, іди сюди, підключи. Ззаді іди.
Допрацьовуй нормально.
Деня, сюди.
Деня в захисті.
Впереді там є багато.
Давай.
Тримай.
Давай, давай. Добре, добре.
Сам, сам, тяни, тяни, тяни.
Забирай, молодець.
Пас, пас дай на фланг.
Дора!
Добре!
Ну.
Ще, ще, грай!
Грай! Виключайся.
Добре.
Макар, супер пас, супер.
Все, грають, грайте.
Так, ще кіно. Що ти скачеш?
Вийди з центру.
Та не пригай мені, що ти прийняв? Ну, Марк, та простіше просто. Прийняв, бровочку віддав пас. Елементарно, що боїтеся грати. Добре, добре, Дім.
Перший так вернувся і побіг.
Підкова! Підкова! Підкова, йди сюди! Право за. Деня, ти граєш там серед... Збігай.
До кінця, до кінця.
Достань! Молодець!
Молодець, молодець.
Денис, ти в захисті.
Ширина. Та пишеш, ти грай справа.
Макар вправо, вправо, Макар.
Да?
Вправо дальше.
Пишем, як Дем'ян.
Добре. Один, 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 вас два.
Тікай, прокинь, Юра.
Прокинь, прокинь, прокинь собі, прокинь.
Прокинь, прокинь.
По бровці йому дай, дай по бровці, дай по бровці йому.
Кидай, кидай, кидай.
Ай, дай же, ну чого?
Довго, Дем'ян, покажи довго. То я казав, волейбол не грати, Макар. Піднімаєш ти м'яч. Макар, знов починається, то тобі ще набиває.
Добре, добре, Дем'ян.
Не стійте всі разом. Розійдіться.
Гравців, розібрали гравців, розібрали гравців.
Матвій.
Геня, відскоч назад. Денис кинь, кинь Денис.
Юра, ти з якого краю граєш? Юра. Добре, добре, добре.
Дожени, дожени, дожени.
Треба до м'яча брати тобі. Іди сюди, зав'яжи, іди сюди. Цей.
Давай.
Маланчук, іди сюди.
Давай, завяжу.
Зійди, Макар.
Ширина, ширина, Денька, стій, Деня. Медуна, ти що стоїш, Медуна?
Прокинь, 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 Макар. Марк, прокинь.
Остап, бери м'яч. Деня, відскоч, він може тобі знов кинути.
Алло.
Давай, Артем,
Алло.
Стоїте разом всі. Хто ззаді грає, крім Коваля?
Денис, привіт.
Та що ви стали троє? Рома.
Та, вон.
Зад, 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 зад.
Вон.
Дем'ян зад.
Назад давай наш.
Юра, підніми шапку.
А та вибий м'яч бровку, що ти за... Тебе ліва ножка, конечно, ти що. Карпичик, бач, що ти зробив? Рома, йди сюди. Всередині вище. Вище граєш, Артем. Во-во-во, Марк. Ну на руки.
Прокинь, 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 прокинь. Добре. Біжи сам, біжи сам.
Добре, добре, Юр.
Давай, давай!
Зразу пробив. Молодець.
Є!
Молодець, Матвій.
А там в нього є канапки, Марка? Марк, в нього є канапки там?
Геня, йди вперед. Маланчук, стань ззаді. Ззаді стань, Геня вперед. Юра, давай, ти що не забивай, Юра, забивати. Давай, давай, працюємо.
По одному, по одному.
Побережник впереді грай. Спокійніше через пас можна віддати. Дай пас.
Біжи, Денис.
Стіночку можна відіграти. Та пас віддай.
Біжи, Денис.
Я зараз поміняю. Іди сюди, я казав, я поміняю, іди сюди.
Ну і що? Чо пас не дав? Там троє було.
Іди сюди. Я тобі що сказав? Не дасиш пас, поміняй. Треба мені підказати. Ти і так скажеш, не віддаєш пас.
Так, зад, зад пішли, хлопці, зад. Хто ззаді грає? Крім Карпишина.
Що ти Макаєш, ще?
Хто ззаді грає?
Через стіночку, тільки що з Деню гарно зіграй.
Один Карпишин. Зад пішли, Денис.
Все сам, все сам.
Ні, Денис нападі. Денис напад.
То велике поле.
Денис напад, Денис.
Розійдіться трохи, Матвій.
Першу гру. Біг так? Не біг.
Добре.
Саме лише в сім'ї тепер оце
Тайм.
Його перевели на напад.
А?
На нападі вже.
Бачу, що всі в нападі вже грають. Пас, пас.
Добре, добре, пас віддай.
До кінця, до кінця, до кінця.
Добре, дожени, дожени і по бровці кинь собі.
Давай, давай!
О, молодець.
Наперед біжи! Наперед до воріт!
Добре. Вкидай, вкидай, бери. Дем'ян, бери.
Макар пішов вперед відкрив.
Закидай в штрафну. В штрафну закидай.
Вперед.
Куди ти взад кидаєш?
Побачив, що там мав бути.
Матвій, йди сюди, Матвій!
Що там мав бути? І тут справа, справа. Макар справа.
Через пас, стіночка!
Пішов, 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 молодець, пішов.
Молодець, Юрчик, нічого, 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 добре, добре. Дем'ян. Бачиш?
Денис, забіжи! Денис, біжи!
Що то було, Карпиш? Що ти падаєш?
Ну, пас, пас розіграли, відкривайся, Макар.
То побережник.
Юрка, йди сюди, Юра.
Не відкривається, вийшов.
Молодець. Ваня ще забив. Марк, давай. Захист. Дай. Пас плюс. Кінця, Ром.
Тяни, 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 тяни.
Пас, Рома.
О, добре.
Ще раз пас!
Там Денис стоїть, бачиш?
Нічого, нічого. Нічого, нічого.
Макар. Артем вище, Артем. Іди сюди, Артем, відпочинь. Артем.
Правий, правий, правий прикрили.
Знову з Ковалем. А? Тут мало грали зараз. Ще 3 хвилини.
Та хай обрізати хватить їм вже це. До набили.
Хлопцям цікаво вигравати їм.
Левчука і Коваля.
Коли їх возять, їм не цікаво. Тоді давайте обріжемо, каже. А коли вони забивають, то, звісно, хочеться ще, і ще, і ще.
Коваль, іди сюди, Коваль!
Може Дениса хай поміняє.
Коваль!
Відпочине.
Левчук, іди сюди!
Може.
Давай, давай, Матвій, включайся в роботу!
Рома, треба вибити м'яч, Рома!
Що ви там?
Це як регбі.
Йо.
Яка там прокинув м'яч,
Вперед, вперед
Давай, давай, біжи вперед
яка пас?
вибив!
зараз! Дай, дай! Дай! Дай!
Я ж тобі кажу.
Зупини м'яч, Марк.